Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогаража Андрія. І сьогодні до вашої уваги було, ну, маємо два карбюратора, які е, використовуються в двох типах, так би мовити, бензокос, або навіть будемо так казати, і в альпінах, в Алко, крім Китаїв, Китаїв, китайських. Тобто було запитання в коментарях, людина писала, каже, розкажіть, будь ласка, про різницю двох карбюраторів. Ну, саме простіше, щоб багато не говорити, вони відрізняються, друзі, дифузорами. Тобто тими отворами, які є, які ми маємо. Ось тут, бачите? Різниця. Дивимося зразу, заміряємо. Той у нас має п'ятнадцять міліметрів, а той у нас має маленький десять міліметрів. Тобто зараз ще раз разочок дивлюсь. Так, десять міліметрів і п'ятнадцять міліметрів. Тобто, почнемо стандартні великі. Ці карбюратори використовуються, друзі, безпосередньо в бензокосах, в об'ємах, де є сорок три або п'ятдесят два кубічних сантиметра. Тобто в великих косах, якимось, в яких, ну, напевно, вісімдесят відсотків людей косить. Цей карбюратор з дифузором десять міліметрів використовується в бензокосах тридцять чотири тридцять шість е, кубів діа-, е, об'ємом двигуна. <clears throat> Власне, чому така різниця? Тому що кожний двигун потребує е, своєї кількості палива. Тобто, коли ви відкриваєте газ, вам поступає сюди повітря. Суміш вже поступає відрегульована в карбюраторі, поступає через оцю голку, яка піднімається. Бачите? Видно вам чи ні? Яка піднімається ось тут. От. І вона тоді проходить і йде згоріти з повітрям. До чого я це веду? Тобто, якщо об'єм двигуна буде великий, а ми поставимо малий карбюратор, друзі. А ми поставимо малий карбюратор, який взагалі, чесно кажучи, туди не дуже і то все майже і запляше, бо тому що імпульсні канали трошки розміщені відносно шпильок в інших місцях, бачите. Ну, наприклад, якщо навіть щось там підійде, воно там запрацює, образно кажучи.
В тому випадку ви відкриваєте газ, якась певна кількість палива йде, але недостатня кількість, тобто дуже мала пропускна спосібність його. І він тоді, ну, буде працювати, наприклад. Але він, двигун не розвиває тих, тої потужності, яку би мав розвивати. Якщо ми поставимо цей на маленьку, йому вже теж потрібно буде налаштовувати під оцей діаметр повітря, яке поступає через великий, ну, через цей дифузор. І знову ж таки він вже буде багато споживати паливо. Тому пропорція, друзі, карбюратора в дифузорах відповідає відповідно до об'єму двигуна. Тому що кожний двигун має властивість споживати ту чи іншу кількість палива, щоб він собі нормально працював. І тому в тому випадку <clears throat> потрібно, щоб нормальна пропорція повітря з бензином поступала щодо цього двигуна. От і все. Так що не забувайте і слідкуйте за тим. Ще раз нагадую, сорок три п'ятдесят два куба, ну в тих межах кубатура, яка коливається. А тут тридцять чотири, тридцять шість, десь і двадцять п'ять кубіків воно теж підійде, якщо є щось такого плану, ну по дифузорах, якщо. І все, от. А так вони взагалі ідентичні. Тут дивіться, оцей весь бутерброд, як я кажу, від прокладок до заслонок, він є однаковий, бачите? Єдине, що тут висота трошки інакша, більша по корпусу, бо тому що тут дифузор більший, заслонка грубша, оця бочка порівняно з тою. І все. Отак то все виглядає. Зрозуміло запитання і відповідь на нього? Ну, я думаю, що так. Так що якось так. Працюйте, ставте, використовуйте, налаштовуйте і вперед. Нехай ваші коси, бензопили також вас тішать. Всього вам найкращого. До нових зустрічей і всім па-па.